Привіт моїм красуням! Це я, Валентина Нових, лідерка бізнес-груп компанії Mary Kay. Вітаю, вітаю, вітаю всіх! Сьогодні разом з вами я зроблю догляд за шкірою. А на це мене надихнула Тетяна Боровська, також лідерка компанії Mary Kay. Вона робила це зі своїми дівчатами. Я подивилася і згадала дуже класну процедуру термоліфтинг для шкіри навколо очей. Дуже-дуже-дуже дієвий засоб, дуже-дуже дієва процедура з засобами компанії Mary Kay. Для кожної з вас це буде актуально. На сьогодні ми маємо деякі такі не дуже гарні особливості нашої шкіри навколо очей, бо, можливо, як у мене, не дуже гарно спимо, не дуже гарно щось робимо і перевтомлюємося, ще не було доброго сонечка, і дуже-дуже шкіра потребує доглянутості якоїсь особливої. Процедура термоліфтингу. З чого почнемо? З ватних дисків, які нам будуть запотрібні сьогодні декілька штук. Я беру два, але можна їх розділити, але для цього відео я беру два. Знежирений засіб для зняття косметики з губ та для шкіри навколо очей та косметики з глаз. Він дуже-дуже доглядовий для цієї шкіри і спеціально розроблений для шкіри навколо очей. Збовтуємо його. Ватні диски можна трошки змочити, але небагато, тепленькою водичкою. Небагато засоба. Я не буду дуже вашу увагу на інгредієнти, бо до цього відео буде в нашому салоні онлайн сьогодні буде все покроково розписано, інгредієнти, застосування, що включає. І протираємо від зовнішньої до від внутрішнього до зовнішнього куточку. Протираємо шкіру навколо очей, підготуємо її для цієї процедури. А якщо ввечері ви знімаєте косметику з очей, то треба наші вії трошки подержати, щоб вони ось так і вниз, та вверх, доверху зняти косметику. Але я не нафарбована. Сьогодні я вихідна на своїй роботі. І тому роблю з вами цю особливу процедуру. Далі ми беремо наш екстра зволожуючий нічний крем. Це для мене взагалі рятівник. Таку велику кількість я беру. Розігріваємо нашими пальчиками. І дуже-дуже немаленьку кількість наносимо на шкіру навколо очей. Так, я подивлюся в дзеркало, бо мені так зручніше буде. Я думаю, що вам дуже добре все видно. Так, накладаємо, він робиться м'якеньким. Три види воски. Я взяла забагато, то я нанесу ще на ручки. Це мій рятівник, бо зараз я живу в іншій країні і працюю не тільки з компанією Mary Kay, а працюю, куди мене взяли на роботу. Так, на руки залишки, але тут дуже-дуже гарно і так не жадничаємо. А далі беремо скраб з набіру оксамитові губки. Беремо скраб, він у нас цукровий, тому також буде розчинятися на таку кількість. Беремо, розчинятися від теплих рук та теплої шкіри навколо очей. І дуже-дуже ніжно я просто його наношу. Не так, як губи ми робимо, це я сьогодні також зроблю, це буде окремий відос, відео окремо. Так, наносимо на шкіру навколо очей. Це буде термоліфтинг, ліфтинг підтяжка, термотепло. Це буде такий дуже-дуже дієвий засіб для розглажування, як то кажуть, пройдемося утюжком навколо на шкірі, навколо очей. Але не так у мене нема дуже таких сильних. Але з віком, від посмішок, суму, недосипів у нас все одно з'являються ці зморшечки. Так, я беру ще два ватних диска. Також я взяла, підготувала водичку. Ви можете робити цю процедуру у себе у ванній кімнаті. Водичка не тепла, а така під гарячою. Але така, щоб не обжечь нашу шкіру навколо очей. І прикладаю, ну, терпимо. Допустимая терпимость. Прикладаю і поки воно тепленьке, очікуємо, поки ця водичка працює. Ці ватні диски працюють теплом на нашу шкіру. Таких я роблю три підходи. Один, зараз два. Екстра ніч вже всмокталася до моєї шкіри.
Цукровий скраб розчиняється і робить дуже ніжне відшелушування наших мертвих клітинок шкіри, які нам дають негарний відтінок кольору шкіри. Поки воно тепле, я тримаю, потім обираю і знов роблю, залишки води обираю, роблю тепленьку, тепленьку таку водичку. Ну, трошки гарячувата, але терпимо. І тримаємо, тримаємо, поки воно тепленьке, ми тримаємо ці ватні диски. Поки ми зробили це за три рази, цукровий скраб, крем, все у нас змилося. Але залишки можна ще протерти трошки. Нічого нема, все. Боже, яка ніжненька, волога, ніжненька шкіра. Зараз зробите ви, напишіть також мені, як у вас шкіра, як вона відреагувала і яка вона стала. В мене дуже-дуже ніжна, дуже-дуже зволожена. Зморшки стали більш меншими. Я стала більш задоволеною цією процедурою. І так, далі ми беремо також наш рятівник, також наш засіб, який використовуємо зранку і ввечері, гель навколо очей, голубенький, він на натуральній основі, також невелику кількість. Але зараз треба трошки більше взяти. І наносимо як таку масочку, охолоджуємо нашу шкіру зараз і знов зволожуємо, проходимося по нашій шкірі, робимо ніжне-ніжне зволоження. Боже, яке приємне відчуття. Такий релакс, такий кайф. Кайф від всього, від спілкування з вами, від косметики Mary Kay. Більше вже навіть понад 20 років я користуюся цією косметикою. Я дуже задоволена. Якщо мене спитати, чи б я вибрала б який інший шлях, користуватися іншою косметикою, я б відповіла ні. Так, трошки півхвилинки, може, зачекали, і в мене вже нема що знімати. Все у мене смоктується Шкіра навколо очей у нас зневоднена, тому все. Якщо у вас будуть залишки, можна їх зняти. У мене немає. І далі я беру кремчик навколо очей. Ви можете взяти, який вам подобається, з комплексу системи TimeWise або з системи TimeWise Repair. У мене їх два. Знаєте чому? Дуже кмітливі дівчатка точно знають. Тому що тут дуже крута насадка на цьому кремі Repair. І коли ми використали цей крем, і він вже закінчується, то ми його не викидаємо, миємо, відрізаємо, миємо. Також підглядала це у Тані Боровській. Я дуже їй вдячна, що вона дуже щиро ділиться своїми знаннями, своїми навиками. І далі беру два і починаю масажувати шкіру навколо очей. Він холодний, прохолодний. Ця насадка три види металу дуже гарно працює на те, щоб крем всмоктувався дуже-дуже гарно, проник до кожної клітинки моєї шкіри навколо очей, зробив мою шкіру доглянутою, ніжною, а також вашу шкіру доглянутою, ніжною, гладенькою, м'якенькою. І що нам треба, дівчата? Доглянутість – це вже гарний настрій. Маємо таку можливість користуватися такою класною, якісною косметикою. Маємо можливість спілкуватися з вами. І я дуже-дуже задоволена сьогодні, що разом з вами я зробила цю процедуру. Ділюся з вами. Бажаю гарної доглянутої шкіри, мирного неба, щастя кожній сім'ї. І пишіть, будь ласка, ваші після цього, після цієї процедури, пишіть, які у вас впечатлення, враження залишились після того, як ви її зробили. Напишіть мені, як часто ви плануєте робити. Можна робити раз на тиждень, можна робити раз на місяць, можна робити раз на 2 місяці, можна робити, як я, як згадаєш, то зробиш, і маєш час, і подивився, і таке небагато дуже нужно засобів. Вони всі такі, що на кожен день потрібні, без цих засобів не можна. Фарбуєш очі, не фарбуєш, засіб потрібен. Оксамитові губки. Зараз у цьому році буде поповнення на складі, і також вони будуть ще й для консультанток дуже-дуже класним бонусом йти. Але оксамитові губки – це Та система, яка є у кожної дівчини, можна користуватися з 10, 11, а може навіть з 8 років бальзамом для губ, бо він дуже-дуже класно зволожує. Або це я зроблю окремий відос і покажу, як користуватися цією системою. Крема для очей, ну, крема для очей — це на кожен день, вранку і ввечері ми використовуємо ці засоби для догляду за шкірою, в якому б ми не прийшли настрої, треба вмитися, треба на нас нанести крем, і крем навколо очей це must have кожної дівчини. Також можна використовувати з 18-20 років вже користуватися системою TempWise чи користуватися системою для чутливої, для нашої новою білою системою, і додавати крема із системи TempWise. Профілактика наших зморшок, і зморшки у нас з'являються з дуже-дуже раннього віку. І Екстра Ноч – це той крем, який я використовую завжди з моменту, як я стала консультанткою. В мене вже тоді народився син, і цим засобом я спасала не тільки свої сухі участки руки, чи п'ятки, чи лікті, я ще й спасала всі ці міста у мого сина, які були під памперсом, чи десь ще у нього дуже чутлива і дуже ніжна шкіра була. І ніякий, як он там, біодерм, коротше, судокрем ніякий не спасав. Оце засіб номер один для любої матусі, у якої є вже дитинка, і треба, або просто для жіночки, яка хоче класно виглядати. То ці всі засоби, гель навколо очей – це наш рятівник, це ті засоби, які кожна використовує кожного дня. Цьом обіймаю, не можу з вами розпрощатися, бо дуже-дуже скучила за кожною з вас. Використовуйте, пишіть мені, будь ласка, ваше враження і як вам моє відос. Па-па!